Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні 12 серпня, ми на дачі. Вже відчувається навіть у повітрі, що літо добігає свого кінця і дуже-дуже скоро почнеться осінь. Листочки вже багато в яких вишень і черешень обсипались, і вже навіть з'явився такий аромат осіннього листя. Вдень ще досить спекотно, а вночі прохолодно. Лакусік гуляє навколо озера, як завжди виглядає там жабок. На минулому тижні в нас там вуж навіть був, то Лакусіку була робота на цілий день. Він навколо озера цілий день бігав, а уж плаває по водичці. Побачив Лакусіка в інший бік, побачив Лакусіка в інший бік. І ось так вони цілий день гралися. Я збираю сливки, ті, які обсипались під деревом. Дуже-дуже багато в цьому році білих слив. Вже робила цукати, чорнослив, 3 відра обірвала собі, зробила 1,5 загрузки на своїй електросушарці. І також обірвала 3 відра, відвезла сестрі, вона також робить чорнослив, також робить цукати. Цукатів в цьому році ми зробили досить багато, особливо сестра, в неї був дуже гарний, рясний в цьому році сезон, і вишні, і черешні, і персики, і абрикоси. Багато вона зробила цукатів, тому пропонує до продажу. Я вам вже пропонувала цукати, вишні, черешні, є абрикоси, тобто курага, є чорнослив, також персики. 300 гривень кілограм, все без кісточок.
І ось зараз вам поближче покажу, як виглядають наші цукати. Зараз показую у сестри, вона в цьому році набагато більше сушила, тому якщо ви хочете, то можна замовити, сестра також буде продавати, і я вам пришлю те, що вам цікаво. Це персики, бачите, такими шматочками, дуже гарні, майже прозорі. Є ось такі, просто вона чистенькі залишила, а є пересипала цукровою пудрою. Воно ніяк не впливає на смак, з цукровою пудрою навіть смачніше, і вони один до одного не пристають, не прилипають. Так, це вишня черешня. Також ось так вона виглядає. Можна додавати в будь-яку випічку, в якісь пироги, сирники, ну будь-куди. Або просто можна споживати з чайком, кавою. Ну, є такий смаколик, такий десерт. І ось так виглядає курага. Також вона залишилась, бачите, такою м'якенькою, еластичною. Частково вона також пересипала цукровою пудрою. Це, мабуть, вона тільки но зробила. В мене в цьому році, можна сказати, більше всього получилося слив сушених. Також чорнослив пропоную вам до продажу. Вишні є в мене, але небагато я в цьому році зробила, тому якщо вас зацікавлять вишні, то буде надсилати сестра.
Смачні, солодкі, дуже гарні натуральні цукати. Я думаю, ви самі бачили, я вам показувала, не одне відео в мене є, як я сушу і для себе, і для продажу, якщо вас це зацікавить, все натуральне, ніяких домішок, додавань ми не додаємо, тому що, а вже ж, ми готуємо для себе, для своєї родини. Просто в цьому році багатенько зробила ось саме сестра, тому пропонує до продажу. Купуйте, я думаю, ви будете дуже задоволені.
Ну і буквально вчора забрала посилочку від улюбленої кавової компанії 25 Coffee Roasters. Цей раз мені надіслали каву Еквадор Ель Тундо. Ось так вона виглядає. Як завжди, я беру в зерна, сама їх подрібнюю і заварюю. Так, аромат марципан і спеції, смак червоні ягоди, лимонний тарт, карамелізований абрикос. Післясмак тривалий, тіло середнє. Будемо куштувати, це нова лінійка кави, яку я рекомендую вам скуштувати. І також хочу повідомити вам дуже радісну новину. Компанія 25 Coffee Roasters відкрила виробництво кави в Чехії. Тобто люди, які мешкають в Чехії і в Словаччині, зможуть замовляти там каву напряму. Посилання на український сайт і на європейський сайт кави 25 Coffee Roasters я залишу в описі під відео. Будь ласка, заходьте, купуйте смачну натуральну каву для себе і своїх рідних. І також з промокодом Стесенко25 ви зможете отримати знижку на постійній основі 20%, якщо будете замовляти каву через європейський сайт.
Кавова компанія 25 Coffee Roasters має в своєму асортименті більше 40 кавових позицій з 13 країн світу. Кава без кофеїну, чай, смаколики, різні аксесуари. Вся кава натуральна, свіжої обсмажки, тому дуже корисна і смачна. Роблять свіжий помел і роблять його безкоштовно. І якщо ви робите замовлення більш ніж на 300 гривень, доставка вам буде безкоштовна. Також компанія 25 Coffee Roasters відправляє каву в Польщу, Латвію, Литву і Румунію. Є особисті менеджери, які допоможуть вам обрати каву, яка буде найсмачніша для вас, щоб ви отримали максимальне задоволення від свіжої, ароматної, натуральної, свіжозвареної кави. Зарядилися бадьорістю на цілий день або розслабились чашечкою кави після робочого дня в своєму саду. Компанія 25 Coffee Roasters активно допомагає ЗСУ. І якщо ви придбаєте підвішену каву, даруєте її нашим захисникам.
Також активно збираємо врожай овочів, перчик вже дозрів, дуже смачний, можна вже робити лечо. Подобається мені сорт Леся, в цьому році вперше його вирощувала, хоча багато років про нього чула і хотіла придбати, а в цьому році мені так пощастило, що надіслала мені цей сорт, ну, насіння. Моя підписниця, дуже-дуже їй за це вдячна, сподобався він, форма така чудернацька. Ось зараз поближче підійду, покажу вам, як виглядає. І, в принципі, всі сорти перцю, які є моїми, які я в минулому році збирала, пропонувала до продажу. В принципі, непогано себе почувають. Є де-не-де потрапляється на перцях вершинна гниль, але в цьому році хоч і обробляла і підливала добриво, все одно є хвороба. І в батьків також в цьому році не дуже гарний перець. В минулому році, ви пам'ятаєте, який був, я показувала не в одному відео, у мами був один сорт, номер 7 в цьому році взимку я таки пропонувала його до продажу під 7 номером. Величезні були перчини, в цьому році не дуже в них врожай, то мама робила лечо, купувала перець, на жаль, так в цьому році. Ось так виглядає моя волотиста гортензія на штамбі. Точніше, це в мене кущик, де три штамби. Є в мене ще також кущик з одним штамбом і є кущик з двома. Дуже гарні такі квіти, дуже гарні кущі. До речі, також можу вам їх продати. Якщо когось цікавить, якщо не хвилюєтесь, не боїтесь, що буде досить дорога доставка, пишіть мені на Viber, я з задоволенням вам їх продам. Точно на 100% сорт не знаю, але думаю, що то Ваніла Фрайс, тому що зараз вже з'явився такий приємний легенький аромат і стала вона рожевого кольору. А ось так виглядає моя ожина. Зараз вже почала дозрівати, дуже багато ягідок, що мені подобається в цьому році, вони зовсім не гніють. Тобто, коли мене було при будинку багато кущів, врожай був дуже шикарний, але всередині попадались гнилі ягідки. Тут жодної гнилої ягідки не видно. Помідорчики потроху плодоносять. На вулиці, на жаль, вже потрібно їх прибирати, тому що недовгі в цьому році помідорчики получилися на вулиці, рано почали плодоносити, але і рано відходять. Але виручає нас дуже теплиця. Ось завжди люблю вирощувати овочі в теплиці і багато разів вам казала, що теплиця – це дуже гарна споруда на ділянці, в огороді, вона дуже-дуже виручає. І ось в теплиці помідорчики ще гарні. Трішки з'явилася білокрилка, але вже я з нею нічого не роблю для того, щоб не обробляти свої помідорчики хімією, так як ми вже їх повністю споживаємо, роблю консервацію. На жаль, в цьому році мало в мене є нав'ялення помідорів. До речі, рецепти в'ялених помідорів в мене є на каналі. Я залишу вам в описі під відео підказочки. Будь ласка, заходьте, готуйте ці смаколики, тому що дуже-дуже смачні. Ось така трояндочка в мене росте в теплиці. Це з тієї, які я в минулому році влітку розмножувала, що мене пригощала сусідка просто букетиком троянд. Інші троянди, якщо я не помиляюсь, 6 або 5 кущиків, я вже висадила на постійне місце вздовж паркану. Ну і продовжуємо займатися городними справами. Також хочу сьогодні прибрати вже огірочки зі шпалери, зняти на вулиці, тому що вже вони захворіли. І так, знаєте, за тиждень, ну, може, кілограмчик два. Хочу потроху вже прибирати город і вже підготовлювати до осені, щоб потім було менше роботи.
Також продовжую збирати падалішні сливи, є в мене і білі, є і сині, багато слив. Ну, в цьому році я їх просто вивожу з ділянки, а в минулому році показувала, як я з їх допомогою готувала поживні грядки. До речі, були ще в минулому році запитання, я пам'ятаю, що не проростають сливи потім на грядках. Ні, зовсім не проростають, до того ж грядка виходить дуже і дуже якісна. Огірочки прибрала вже, ще одна грядочка звільнилася. Потім просто віничком підміту стежки і буде чисто і охайно. Донька покосила газон, вивезли сміття і, в принципі, гарно сьогодні попрацювали. Дякую, що заходите на мій канал, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставите вподобайки. Я дуже і дуже вам за це вдячна. Всім всього самого найкращого, головне – мирного неба над головою.